фітнес-тренер, інструктор, і веду і танці, марафони схуднення вела, про які вже забула, дякуючи продукту. І я споживаю продукт вже близько двох років, і це моя любов, я не уявляю свого життя без цього продукту. І а, мій улюблений продукт, звісно, це Activize, і, мабуть, через це це улюблений продукт моїх клієнтів, а, адже клієнти мої були п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років, приходили на тренування. І коли я познайомилася з продуктом, відчула результат, що дає мені ресурс, завжди гарний настрій, я з легкістю проводжу тренування, відчуваю легкість в тілі, тому мені, звісно, хотілося ділитися цим. І коли я бачила, як тяжко даються тренування жінкам, особливо які мають задишку або проблеми серцево-судинної системи, і коли я пригощала їх коктейлем, і вже через п'ятнадцять хвилин я бачила, як легше стає їм займатися, як легше їм стає дихати, і як швидше результатів вони вже потім досягали, споживаючи продукт, то, звісно, це дуже надихає. І мій особистий ще відгук, коли я отримала травму коліна зимою, дуже підслизнулася і впала. І а, коліна мені боліли, мені було тяжко проводити тренування, але собі на Новий рік я вирішила зробити подарунок, придбала собі Beauty. Звісно, я його взяла для краси волосся, шкіри і нігтів, але була дуже здивована, приємно, коли через кілька тижнів я забула про біль в колінах, мої а, суглоби знову були здоровими, я відчувала легкість і а, могла легко проводити тренування. Тому, якщо хтось має м, а, проблеми з суглобами, Beauty – це моя щира рекомендація. І ще один такий е, відгук і е, ще один мій улюблений продукт останнього часу – це, звісно, лютеїн. Я е, з дитинства маю проблеми з зором, і мій зір погіршувався з кожним роком. Я ношу лінзи мінус вісім, і е, останніх кілька років я ще мала асигматизм. Так от, споживаю третій місяць, а, і зараз а, вже а, купляю звичайні лінзи. Мій асигматизм пропав, пройшов. І я дуже вірю і надіюсь, що ще з деяким а, часом я зможу вийти і розказати свій відгук про те, як а, а, мій зір покращився і покращилась гострота зору. Ось. А, тому а, відгуків, звісно, багато, але і розповідати можна багато, але я кожному щиро просто рекомендую спробувати відчути всі результати на собі.